Доброго дня! Мене звати Nazar Fedorchuk і я засновник Sandstone. Сьогодні вирішив поговорити про п'ять міфів про виробництво. Останнім часом почастішали випадки, коли до мене звертаються люди, запитують про досвід роботи з електронікою. Можливо, це зв'язано з тим, що збільшився запит на власне виробництво в Україні різноманітних пристроїв. Тому це може бути корисно всім, хто пробує запускати власне виробництво в Україні. З дві тисячі сімнадцятого року ми вже тричі поміняли виробництво, починали першу версію робити в Китаї, потім перейшли у Латвію <clears throat> і зараз виробляємо пристрої в Україні. Тому, якщо ви все ж наважились на виробництво, то варто пам'ятати одну важливу річ, як, можливо, вступну ремарку. Виробництво потрібно робити з тим розрахунком, що завтра вам потрібно буде його переносити. Це чи не найважливіший фактор, до якого, по суті, зводиться саме виробництво, бо завдяки цьому ви отримаєте контроль над усім процесом. Але все по порядку. Отже, міф перший. Якщо я віддам виробництво в руки фабриці, то на виході я отримаю iPhone або щось принаймні близьке до нього. Якщо у вас немає досвіду або такий досвід незначний у виробництві, то може видатись, що, замовивши виробництво на фабриці, ви отримаєте ідеальний продукт, дуже якісний, і отримаєте його гарантовано. І в цьому вас буде запевняти сама фабрика. Але це не так. По-перше, при налаштуванні нового виробництва вам треба пройти дуже довгий шлях з налагодження різних процесів. Це і поставка якісних матеріалів, компонентів, це зборка, це тестування, упакування, доставка і так далі. Якщо виробник далеко і мається на увазі в іншій країні, і не спілкується вашою мовою, так, це може бути проблема. По-друге, ще нікому не вдавалося уникнути помилок на виробництві. Щоб швидко діагностувати причини неполадок, потрібна людина зі знанням продукту, тобто той, хто його створював з нуля. В нашому випадку в Латвії відсоток браку був близько п'ятнадцять відсотків, а в Україні рівень браку був два-три відсотки.
І в той же час в Латвії могли повторяти проблему на багатьох пристроях, навіть не, не розуміючи, що ця проблема існує. Окремо завжди є питання виробництва за кордоном. Може здатися, що якість там буде краща. І взагалі, чим фабрика більша, чим у неї крутіші замовники, продукти, тим для вас краще. Але насправді тут все навпаки. Для стартапу а, бавитись і, ну, скажімо, negotiate, входити в переговори з такою великою компанією – це занадто складно і занадто затратно. Ви стикнетеся з необхідністю, навіть якщо візьмуть ваш продукт у виробництво, ви стикнетеся з необхідністю там постійно перебувати, стикнетеся з бюрократією, в кінці кінців дороговизною таких послуг. Але зараз на цьому не будемо зупинятися. Міф номер два. Терміни виробництва. Все буде готово вчасно. Я просто обумовлю в замовленні конкретну дату готовності продукції. І якщо щось піде не так, я візьму цей договір або цей, а, як це, purchase order з англійської, і от піду з ним в суд. Це велетенський міф, і, мабуть, чи не найбільш часто повторюваний. Це якби помилка, через яку багато хто проходить. Виробник може завжди мати тисячу і одну причину для затримки. Щось не отримано або неякісне отримано, зборка хромає, інструкції неправильні, поміняйте, нема останньої версії програмного забезпечення для вашого продукту, тому ми все зупиняємо. Або ви просто вже не є перший пріоритет, поки ви там щось доробляли, а, і вони працюють вже над іншим замовленням. І всі ці їх причини з їхнього боку можуть бути правдиві, але проблема, що ви страждаєте ви. Тому щоб не допустити затримок, ваша команда на виробництві має бути постійно, як мінімум перші три-шість місяців, краще навіть довше, ніж, ніж менше. Третій міф – це що жодних змін в процесі виробництва не буде, тому ризики для затримок мінімальні. Це може бути так. І зачасту компанії, які продають продукцію широкого вжитку, або на англійській це Fast Moving Consumer Goods, а в них це виходить непогано. Якщо ж ви стартап, а робите інноваційний і технологічний продукт, то без змін, частих змін, продиктованих там процесом тестування, вам не обійтись. Тому неготовність фабрики, їхньої команди до змін або їхня негнучкість самого процесу виробництва може стати фатальною помилкою.
А як приклад, ну, скажімо, ви зробили електричний байк, велосипед. Так, це доволі зараз популярно, багато різних стартапів в цій сфері. І а, після доставки перших десяти або навіть сотень пристроїв, тобто велосипедів, ви будете читати відгуки користувачів і будете знати, що працює, що ні. А, і, звичайно, будете читати і негативні коментарі. Але, як сказав Джеф Безос, ваші незадоволені клієнти – це ваше джерело знань. І, по суті, це обов'язок внести ці е, всі можливі зміни в продукт е, до його виробництва. Якщо компанія справді хоче, щоб е, на цих байках хтось катався і катався безпечно і був задоволений. Ви не просто повинні допускати, що будуть зміни. Потрібно бути готовим до цього, і команда має бути готова до них, критично налаштована до продукту і власних наробок. А, так, бо це, звичайно, кожна людина стоїть за певною якоюсь фічею, за, за чимось, що вона робила, вона буде це захищати. І це нормально, це добре, але е, критичний аспект у мисленні тут дуже важливий. З власного досвіду я скажу, що близько вісімдесят відсотків питань з другою версією продукту на наших потужностях в Україні ми виправили швидко і з абсолютно мінімальними зусиллями. Тобто це, це було лише питання, по суті, мотивації і бажання нашого знайти рішення швидко. Були випадки, коли ми навіть купляли там деякі кріплення в Епіцентрі. Ми прийшли на сайт, замовили в Епіцентрі, на наступний день вона в нас вже є, і ми рухаємося далі. Але вже, вже краще. Міф номер чотири – це не потрібно тестувати. Ми вже все відтестували, ми все знаємо. Все в нас ідеально працює в лабораторії, але працює. Просто робимо тисячу штук. Тут важливо розуміти, що розробляючи новий продукт чи нову версію продукту, команда має постійно і самостійно тестувати і електроніку, і програмне забезпечення до неї, як software на англійській. І особисто по можливості перевіряти ці всі пристрої в процесі виробництва, які виходять з лінії, з лінії виробництва. Особливо, якщо ваша компанія це монопродукт, так, або, скажімо, монопродукт, якісь субпродукти там схожі на нього, або в цій же ділянці. Я з свого досвіду скажу, що в обох випадках і в Китаї, і на латвійському виробництві ми розписували тестові інструкції, і, по суті, ні в Китаї, ні в Латвії це не спрацювало на всі сто.
Рівень браку, як я вже зауважував, був доволі високий і там, і там. Ну і останній міф – це про бюджет. У нас є бюджет, ми запланували певні витрати, тому ми, в принципі, в нього вкладемося, не бачимо проблем, чому би не вкластись. Загалом це чи не найбільший міф в сфері виробництва, бо виробництво є надзвичайно дорогий процес. Навіть якщо ви все продумали, то в процесі налагодження виробництва ви без сумніву стикнетесь з додатковими витратами, чи це зміна форм, так, які використовуються для виливання там пластику чи штампування якихось металевих деталей, чи з іншими витратами, зв'язаними, наприклад, з заміною бракованих деталей. Витрати можуть подвоїтись, якщо ви приймете рішення про перенесення виробництва, але не будете до цього готові. А саме тому я на початку говорив, що готовність до перенесення виробництва вона має закладатися як основний а, наріжний принцип а, вашої стратегії в цій справі. Для фабрики ви е, завжди клієнт, і вони повинні покривати всі витрати свої завдяки і за допомогою вас, бо ви їхній заробіток. А тому, що би вам фабрика не говорила і не казала, яка ось низька ціна, ми це зробимо дешевше, ніж вам сказав інший потенційний а, виробник, а, на це не потрібно, то це не є основний, основне питання. А, бо ніщо не завадить їм підняти ціну в процесі виробництва на десять, двадцять, п'ятдесят або навіть сто відсотків. У мене все. Дякую, будемо на зв'язку і підписуйтесь.